Цього року програмою розвитку фізичної культури і спорту було заплановано зведення трьох майданчиків зі штучним покриттям у Полтавській області. На сесії обласної ради виділили додаткові кошти для четвертого. Але на початку 2014-го з коштами виникли проблеми.
Були великі проблеми з казначейством, коштів не було фактично, і була під питанням виконання цієї програми. На щастя, зараз завдяки тому, що довелося провести певні заходи економії, ми закупимо в цьому році матеріали, а вже виконати роботи, можливо, ми зможемо в наступному році.
За місяць до кінця року в адміністрації обіцяють, що програму виконають.
Проведено тендер на закупівлю чотирьох майданчиків штучним покриттям. На даний момент на підставі законів про закупівлю угоду планує управління укласти з 5 грудня. Як нам дадуть погодні умови укласти, ми зараз вивчаємо це питання, мабуть, будемо робити саму закупівлю без монтажа, а монтаж навесні.
Окремо програмою заплановано на 2015 рік зведення ще трьох майданчиків. Говорили під час засідання комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму і про виконання обласної програми з реалізації молодіжної політики.
Ми витратили з обласного бюджету за 3 роки майже 1 мільйон 700 тисяч гривень, але це на 16% менше, ніж було заплановано на початку 2012 року на реалізацію цієї програми. Ми намагалися кожен захід, і не то, що намагалися, навіть крім методичних семінарів з нашими керівниками структурних підрозділів, проводити спільно з громадськими організаціями.
Таким чином, майже на 2 мільйона 200 тисяч гривень громадські організації, підприємства різних форм власності допомогли реалізувати молодіжну програму протягом останніх 3 років.